Люба наша шкільна родина, вітаю вас усіх з початком нового навчального року. Бажаю всім учням, батькам, педагогам міцного здоров'я, наснаги, щоб все у вас виходило і заплановано. В нашу шкільну родину вступають першачки. Хоча зараз у нас пролунає наш дзвоник перший онлайн, але ми радо вітаємо вас, наші маленькі діточки, з тим, що ви стали неод'ємною частиною нашої великої родини. Дорогі учні, ми зі свого боку зробимо все, щоб ви отримували якісні знання, щоб вам було цікаво в нашій школі при навчанні. А також я всім бажаю, щоб цей навчальний рік, не дивлячись ні на що, був потужним, щоб ви отримали міцні знання, і конкурси будуть, і ми будемо брати в них участь. Сьогодні перший дзвоник в нашій третій школі пролунає 65-й раз. І ми дуже раді, що є наша третя школа.
Це школа українська вже оновлена внова. Чекають там на мене ще незвідані дива.
Будем дружніми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Добрий день усім в цей час! Завітали ми до вас, бо спішали всі чим душ, бо вступаємо у нуж.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки.
Нові книги як же нові, нові враження чудові, ігри, досліди для нас, вчити третій школі клас.
Милі мої першокласники, які ж ви сьогодні красиві і нарядні. І нехай вам зараз трохи лячно, але незабаром ви зрозумієте, який великий і дивовижний світ знань. Бажаємо, щоб навчальний процес приносив вам лише радість і його результатом пишались ваші батьки.
Почесне право дати перший дзвоник 65-й раз надається випускникам 11 класу Миронову Микиті, Штурхецькій Анастасії, учням першого класу Михалко Кароліні, Лаптєву Іллі та тим випускникам, які 60 років по тому сіли перший раз за парти, Симоненко Сергію та Білицькій Олені.